Відміна заборони виїзду чоловіків за кордон призовного віку. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і ми сьогодні знову повертаємося до теми відміни цієї заборони, яку я спільно з Тарасом Юристом з Одеси підтримуємо, за що йому сильно дякую і передаю привіт. І, звісно ж, ми створили вже другу петицію, тому що перша набрала двадцять п'ять тисяч голосів, а друга всього-навсього три тисячі голосів. Тому, друзі, я не розумію, чому ви не хочете її підтримувати. Чи у вас опустилися руки? Тому що саме сьогодні я хочу з вами поговорити відверто, тет-а-тет, а ви водночас напишете свою думку. Чому ж ви за, або чому ж ви проти відміни цієї заборони? І, звісно ж, чому у вас опустилися руки? Хочу вам, друзі, поставити такі питання. Як ви думаєте, чи людина, яка має досить багато грошей, і людина, яка їх не має, чи зможе вона дозволити собі рівноправно виїжджати за кордон? Тобто візьмемо до уваги, багатий зможе виїхати собі за кордон? Дайте відповідь на це питання. А бідний зможе в будь-яку хвилину виїхати за кордон? Дайте відповідь на це питання. Звісно ж, ми не говоримо тут вже про заробітчан, а просто про населення, про українців, які є рівноправними. І тепер, друзі, друге питання. Якщо ж українець має багато грошей, чи він зможе ухилятися від військової служби в Україні? І водночас, чи бідний або ж середньостатистичний українець, який має середню зарплату, чи зможе він відмахатися від військової служби в Україні? Коли існує заборона виїзду за кордон і немає роботи для тих українців, які приїхали зі східної частини України і розмовляють російською мовою, де на західній частині України їх просто цькують, тролять, що я не підтримую, вони зможуть заробляти? Дайте відповідь на це питання. Мені здається, що ні. Який у них вибір? Іти захищати Україну, щоб відвоювати свої території на східній частині України і знову ж таки відновити там свій бізнес, що, я думаю, ось не буде так просто і от так. Тому я знову ж таки вас прошу підтримати ту петицію, яка на сьогоднішній день набрала три тисячі голосів, і ми й далі будемо стукати до президента, до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів, до всіх тих, хто за це може відповідати. Тому що просто так кожного дня про це забувати, пам'ятати про це, але водночас забувати не можна, і я вам не дозволю цього зробити. Друзі, ви повинні розуміти, що ті громадяни, які мають гроші, вони вже давно виїхали в першу хвилю, коли русські вторглися в Україну.
І вони вже не повернуться. А всі ті, хто не мав грошей, вони зараз перебувають в Україні, тому що тримаються тієї роботи або ж шукають ту роботу, де б вони могли заробити. Також ті, ті громадяни, які раніше жили за кордоном, вони стали заручником цієї ситуації. Ті громадяни України, які знаходяться за кордоном, вони стали заручниками, тому що вони не можуть приїхати в Україну і повернутися назад, де вони платять кредит. У них сім'ї тут, сім'ї, з якими вони живуть вже роки тут. Тому що громадянин, який має подвійне громадянство, або ж навіть має постійний консульський облік, він боїться приїхати в Україну, тому що він не є певним, що його випустять назад. Як і зі студентами. Спочатку випускали, потім сказали, що досить багато підроблених документів. Так я вас прошу, дорогі політики, або ж ті служби, які за це відповідають, ви не можете створити систему, яка б це перевіряла? Ви створили додаток «Дія», який діє скрізь. Всі документи приймає, все можна зробити. Ви не можете підлаштувати студентів під цю програму. Мені здається, що ви можете це зробити. Тому, дорогі українці, якщо у вас є можливість, я прошу вас поділитися цим відео з якомога більшою кількістю українців. Сподіваюся, що мою відвертість ви почули і, звісно ж, ви підпишетеся на канал, розкажете про це все своїм друзям, знайомим, родичам. Якщо ви не вмієте підписувати петицію, я вас прошу, знайдіть тих людей, які зможуть це зробити. Якщо в мене вийшло, в Тараса вийшло, то і у вас вийде. Першого разу ми змогли набрати двадцять п'ять тисяч, а це означає, що ви можете це зробити. Якщо не можете, Google вам в допомогу, там є інструкції від багатьох наших українців, яким я також дякую, що вони роблять ці інструкції, підтримують ці петиції, постійно пишуть в коментарях про ці петиції, нагадують мені, Тарасу і всім іншим блогерам, які підтримують ці петиції. Ну, а які нас не підтримують блогери, ну я їм також дякую. Це їхня позиція, яка не подібна до нашої, але всі ми різні. Я вважаю так, а хтось вважає інакше. Але ще раз кажу, що бідні і багаті мають досить велику різницю. І потрібно це розуміти та пам'ятати, що той, хто має гроші, не піде воювати, не, не залишиться в Україні, просто буде геноцид в Україні, голодомор і все інше. Система «Шлях», друзі, яка дозволяє виїхати волонтерам, які можуть не повернутися і їм нічого поки що за це не буде. Ніби щось там говорять, що їм щось зроблять, але, друзі, згідно Конституції України, жодному громадянину України, який повертається в Україну, не можуть заборонити в'їхати або ж дати якусь відповідальність за це, тим більше кримінальну. Можливо, так, на неофіційному рівні щось зроблять. Але водночас ті політики, які будуть через цю систему виїжджати, і вони це роблять, їм нічого за це не буде. А тим громадянам, які є дійсно волонтерами, спортсменами, які їдуть просити допомогу для своїх військових, які були раніше спортсменами, зараз воюють, їм не дають цей дозвіл. І вони мусять або ж платити гроші, або ж стояти навколішках і зі зі сльозами на очах просити цей дозвіл. Я просто спілкуюся з цими всіма волонтерами і чую, що вони говорять. Так, звичайно, ці міністри, які дають ці дозволи, або ж військові адміністрації, не просто так не хочуть давати ці дозволи. Просто є ще такі люди в цих військових адміністраціях, є такі міністри, які, напевно, дають дозволи всім. А потім цих міністрів відсторонюють від справ, і це виходить наступне, що інші люди потім страждають саме через цих, ну, ви самі назвете цих людей, як вони називаються. Чому спортсмени все-таки можуть виїхати? Особливо артисти можуть виїхати безпроблемно і їздити, збирати гроші через благодійні концерти. Я зараз що не погляну, то благодійний концерт. Я не сперечаюся. Я вірю в те, що кожен, кожен співак, кожен артист, кожен спортсмен, будь-який інший громадянин України, який має можливість виїхати за кордон, провести якусь благодійну акцію, він дійсно допомагає Україні, українцям, тим людям, які залишилися без житла та переїхали, були вимушені переїхати в інші частини України, де їх не хочуть сприймати через мову, через щось інше, що вони просто не з тої сторони України, з якої треба бути. Хто взагалі сіє паніку серед українців через мову? В Україні є державна мова, я це підтримую, я спілкуюся українською мовою, мені подобається нею жити. Але є інші громадяни, які спілкуються іншою мовою. В Польщі теж їх досить багато. Візьмемо до уваги українців, білорусів та інших громадян, які тут проживають, які не спілкуються польською мовою, і вони тут проживають. Так їх теж тут не люблять, але не висвітлюють аж так публічно. Не висвітлюють так публічно. І мені досить болить серце, коли я це чую. Потрібно єднатися. Зараз не та хвилина, щоб сваритися через мову. Досить багато російськомовних українців боронять нашу Україну. І водночас вони боронять саме через ту ситуацію, що вони не можуть знайти роботу, тому що вони спілкуються іншою мовою. Якщо ти не маєш можливості виїхати за кордон, ти не маєш можливості знайти роботу, то ти йдеш воювати. Тому що на війну майже всіх беруть. Не всіх, тому що іноді потрібно бути винятковим, тому що в деяких випадках зарплатня у військовослужбовців досить висока. Але я вважаю, що це правильно, тому що військовослужбовці, вони ризикують своїм життям, і мені досить, досить жаль тих мам, сестер, жінок, у яких чоловіки зараз на війні. Але не я це придумав. І нагадую, що на одного військовослужбовця потрібно, щоб в Україні працювало від десяти до двадцяти цивільних людей. Але якщо вони не мають де працювати, то що з цим, друзі, робити? Просто наболіло, і я не можу заспокоїтися. І час від часу ви мені про це нагадуєте самі, як і Тарас сьогодні зняв відео. Підтримуйте, друзі, петицію. Підтримуйте, діліться нею з друзями. У мене все. Побачимось в наступному випуску.